Досить спускати свої гроші на ці речовини. Я впевнений, що щось з цього ти вже приймаєш. Омега три – абсолютно марний прийом без дефіциту. Достатню кількість можна отримати з риби. Оселедець, скумбрія, лосось раз чи два на тиждень їсти. А надлишок призводить до зниження згортання крові, підвищення рівню кровотеч, проблеми з травленням, нудоти, рефлюксу. Вітамін Д три – п'ятнадцять-двадцять хвилин на сонці, в одязі, не голяка. А надлишок призводить до нудоти, блювання, дає м'язову слабкість, сплутаність свідомості, втрати апетиту, зневоднення. Діагностували дефіцит, тоді приймай. Магній та цинк. Дефіцит зустрічається вкрай рідко, бо багато де є горіхи, боби, надмірний прийом цинку погіршує засвоєння міді, а магнію викликає діарею. Вітамін С легко отримати з фруктів та овочів. Надлишок не посилює імунітет, а швидко виводиться з сечею, роблячи добавки неефективними. Вітамін Е. Антиоксидантна дія дуже перебільшена. Краще споживати шпінат, насіння соняшнику. Не приймай все підряд, слідуючи трендам.